І всім привіт, народ. Так, з вас підписка та вподобайка, це Age of History 3. І те, що я багато разів робив в другій частині, але те, що жодного разу не робив в першій частині, в третій частині ще, це захоплення всього світу. Тому, ну, за що робити, як не за Україну? Я нарешті більш-менш розібрався, як в цю гру грати, і, здається, більш-менш тащу в ній. Тому давайте зробимо захоплення світу за Україну. Чому б ні? Чому б і ні? Перше, що треба зробити, це витратити всі перші гроші на дорогі ресурси. На унікальні будівлі дорогих ресурсів це спочатку паперова фабрика, це скляний завод. Я не сильно пам'ятаю послідовність, барвник відносно дорогий, шовк. Я просто не хочу зараз залазити в меню, щоб дивитись на ціни. Так, сіль непогано по стоїмості. Одяг і чи вистачить в мене ще хоча б на щось одне? Ну ні, все. І так ми зараз, дивіться, прибуток був 31. До речі, радники, економічний радник, обов'язково якогось, дайте ефективність виробництва. Покращення 30-ку коштує. Так, зараз отримуємо купу бонусів. Тут також ефективність виробництва зараз беру. Ще бажано з сусідами, з більшістю сусідів поліпшувати відносини. Вперед. О, тут мені трохи грошей додали. Ну, я місію виконав. Зараз подивимось, 32,2 було, і зараз добудуються всі ферми, всі будівлі стало 39,6, що, насправді так кажучи, дуже-дуже-дуже непогана підтримка. Нам, блін, кидають альянси. Просто проблема в тому, що коли ми не погоджуємося на альянси, то вони нам, ну, вони ображаються. Вони ображаються на нас. Так, треба добудувати унікальні будівлі. Давай сир, пиво. Знову ж, найдорожче. Забудовуємо тільки ті, які дорогі. Так, це меблеві майстерні, шахти. Ну, залізо більше одиниці коштує, тому також. Воно прям так впритик, впритик заслуговує. Так, і виноград, він дорожче за залізо. Це останнє, що я забудовую зараз. Є. Зараз отримую досить непогану кількість грошей. Так, тут щомісячну спадщину, витрати на призов армії і підтримку провінції зменшу, все вперед. Спадок цивілізації, йдемо в Купецьку раду. Далі, те, що нам треба, це назбирати гроші майже до ліміту. Ой, не. Армію до ліміту. Нам треба буде викликати десь 80. Я зараз. Я подумав, як я хочу викликати. І я хочу, щоб всіх типів військ було однаково. Прям всіх. Давайте зараз для початку мені треба скільки арти. Дивіться, мені треба по 6 піхоти, 6 механізованої піхоти, 8 танків і 5 винищувачів, і 8 арти. Є. Таким чином у нас всього буде однакова кількість і загалом досить непогана армія. 54 тисячі військ, непогано. А далі бажано розширятись. І можна, в принципі, почати з найслабших країн поруч. Молдову. О, тоді краще на Молдову піти. Якщо нам з вами обома доведеться воювати. Давайте суперництво. Погіршити стосунки.
Можна навіть образи кинути. Я б таки, щоб зараз пройти цю першу війну. Вперед в Кишиньов. Це зараз буде швидко, бо Молдова дуже маленька. Все, вперед. А вже ж забираю 15 агресивного розширення, нічого страшного. Так, бажано тримати покращення відносин з усіма сусідами, просто щоб вони тут праворуч на горі висвічувались. Бачите, через те, що я напав, у нас скинулись відносини з усіма. Так, скільки там? 169. О, і місія, дякую. Так, я їх зараз роблю основами. Зараз ще б економічно пройтися, якщо там була якийсь дорогий ресурс. Ну, залізо було. Два шовка, два виноградника. Все. Ті ресурси, які там були непогані, я забудував. Насправді кажучи, прям всі унікальні будівлі забудовувати, але не прям на початку. Далі. Знову ж, максимум. Бажано тримати прям максимум військ. Для цього треба побільше, побільше грошей зібрати. Знову ж так, в ідеалі прям всі б унікальні будівлі для унікальних ресурсів побудувати. Але це в ідеалі і це дорого. Тих же 27 зернових ферм, це прям для нас це занадто велика ціна. Так, ще б один купецьку раду трохи, щоб ще більше грошей було. Так, теоретично ще 54 б викликати б. А для цього 2700 на рахунку мати. Мінімум 2700. Ну, приблизно 2700, окей. Гаразд, 2700 навіть занадто багато. 54 це. Зараз всіх по 5. Далі всіх по 4, напевно. Людських ресурсів не вистачає. Блін, а це неприємно прям. Тому що людські ресурси також дуже важливі для війн. Все. І в мене майже ліміт військ. Можна теоретично на когось піти, якщо в когось нема союзників. В тебе Латвія союзник, не страшно, в тебе Угорщина союзник, Швейцарія також не так страшно. Давайте почнемо з Словаччини. Латвія слабше за Швейцарію. Так, у нас з сусідами хороші відносини, це важливо. Або Крим прям до кінця приєднати. До речі, якась місія. А, мені бонус за те, що я забив свою армію до максимуму. Все. Так, пробач за образи. Ну, знову ж, у нас ліміт військ навіть більше, відчутно більше. Що, оголосити? Давайте зараз зробимо перший бій. А, ну, окей, вони зараз просто повернуться за нами, щоб відбити свої території. Ой, ой, ви програли бій і втратили всі свої провінції. Прекрасно. Ще плюс Словаччина. При цьому у нас війська зараз на максимумі. Так, релігія, на жаль. Ще і релігії треба займатися, і ядра, так. Назбирати 1000 спадку цивілізації. Так, з грошима у нас проблеми. Я знаю, що тут є золото. Це найважливіше, що зараз треба буде побудувати, назбирати 83. Ну ж, як тільки там вони стануть провінції ядра, отримують і стануть нормальні по релігії, візьмуть нашу релігію, отримують ядра, то в нас буде більше грошей. Так, тут десь паперова. Одну меблеву також десь можна.
Знову ж, ресурси, які більше одного коштують. Блін, залізо це, звісно. Ой, два виноградника. Все, всі непогані ресурси я побудував, ми відновились, у нас прибуток збільшився. Теоретично ми можемо ще 6 військ викликати. Ну, тому що ліміт збільшився. А ви, так, ви вже повністю наші по релігії, по релігії і по всьому іншому, так. Все, треба подумати, подивитись, хто наступний. Угорщина було б непогано. Так, наші сусіди, ти. Та ну-ка, давай не цей самий. Не лізь на мене. Давайте з усіма сусідами покращити відносини. І зараз подивимося, що Русня робить. Якщо вони зараз активно погіршують. Вони не погіршують активно зі мною відносини, все нормально. Блін, Румунія, насправді так кажучи, дуже непоганий варіант для захоплення. В тому ж рахунку по кількості провінцій. Так, якщо... О, Сербія, Чорногорія, це може бути неприємно. В той час як Угорщина, це чисто Швейцарія, які навіть, скоріш за все, дійти не встигнуть. Так, Чехія, з Чехією обережно. Що, тоді Угорщина, ти наступний мій? Наступне суперництво моє. Спадщина, прекрасно. Радника я нема, військового радника, тим більше так, атака. Технічне обслуговування армії давайте <laughs> зменшимо, бо ми витрачаємо гроші на армію. І досить такі, досить великі. Що, давайте пару образ. Вибачаюсь за це. Так, стоп, мені здалося? Та ні, все нормально. По відносинам у нас все нормально. Але хтось воює з Чехією. Так, оголосити війну, це чисто Швейцарія. Нічого страшного. Так, перший бій. Німеччина дозахоплювала. Так, Німеччина. Обов'язково покращити відносини з Німеччиною. Є. Затвердити все. Зараз швидко зафарбуємо їх. Є, прекрасно. І швейцарці навіть трохи встигли підійти, але я не хочу битись зі швейцарцями. Я не зможу все захопити. Давайте ось так обережно. По Будапешт. Ось так зупинимось все. Зробити вимогу. Просто не хочу зараз виснажуватись в боях з швейцарцями. Так, релігія. О, на ядра 541. Треба буде почекати. Але я місії виконав. Дякую. Дякую. Ми не слабкі. Ми 10 місце по силі. Але Румунію. Хотілося б ще Румунію рознести. Я впорався. З Румунією я впорався також. О, тим більше там Румунія з кимось воює. На, так. Ядра є. І тепер те, завдяки чому я взагалі зараз ще не в мінусі, це унікальні будівлі. Тут є щось типу золота. Нема. Давайте тоді все по черзі. Сироварня. У них 3 текстильні фабрики можна побудувати. Паперову, одну меблеву і 5 виноградників. І все. Загалом я живий. Живий, здоровий. Так, Румунія. Питання до тебе. З ким ти воювала щойно? Перемир'я. А, ви з Албанію розносили. Проблема в тому, що мені з трьома доведеться зараз воювати. Мій ліміт військ. Угу. Достатньо, щоб викликати ще 6. Є. Чекаємо. І Насправді так кажучи, зменшити корупцію. О, збереження. А скільки у нас корупція забирає? Давайте подивимось. 40? Стало 42? Нормально. Враховуючи наш прибуток, так, мене ще дратує ти, Придністров'я. В тебе... Окей. Нема нікого, хто б тебе захистив. Тому тримай. Оголосити. А, відхилено. Так. Пам'ятаю про це. Треба ще погіршити відносини. І тоді вони не зможуть відхилити. Все, дякую. Ну це тупо, це дуже тупо те, що ось тут є ось ця механіка у вигляді відхилення війни. Що це? Як це взагалі пояснити? Так і є. Плюс Придністров'я. Так, ядра, ядра. Вища провінція — це худоба, нижче — це зерно. Взагалі нічого, ну, прям повністю нічого цікавого. Оу, як неприємно, мене русня назвала ворогом. Я занадто агресивно почав розширятись, скоріш за все. Угорщина ворогом назвала. Так, мій ліміт дасть мені ще по дивізії кожного типу викликати. Насправді кажучи, на всяк випадок якусь одну провінцію обрати. А Київ, до речі, Київ — це ліс. І чому б не забудувати Київ укріпленнями? На всяк випадок. І, пробач, оголосити війну Криму. Ну, в плані. Мене тут, що тут немає якогось більш офіційного захоплення маріонеток, типу. Просто приєднання маріонетки чи щось таке. Так, є, там ядра скинув. Економіка, тут явно є дуже хороші ресурси. Два текстиля, двоє меблів, бавовняна плантація, що прекрасно просто. Одна соляна шахта, три виноградника. Ой, прекрасно, я взагалі. Це прям прекрасна провінція. Прекрасні провінції. Тут більшість якісь якісні ресурси. Так, ліміт військ достатній, не збільшився. Блін, а може? У, вони з Білоруссю воюють. Русня воює з Білоруссю. Який у вас ліміт військ? 218. Чи витягну я вас? Білорусь. В них... О, ні. Серйозно? Ви знущаєтесь, Русня разом. Якщо я вирішу напасти саме на Русню, та союзник Сполучені Штати, ви знущаєтесь. Я їх ворог, я просто нагадаю, що я їх ворог. Але можу трохи використати ситуацію. Так, Болгарія, Литва. Щоб у нас були так, спільні вороги. Щоб трохи менше шанс, що вони на мене нападуть. Можна піти саме на Болгарію. Блін, серйозно, я витратив всі бали дипломатії. Я просто думав зараз напасти на Болгарію. Ай, давай суперництво ще візьмемо. Блін, тут явно щось. Нічого щодо... А як збільшити бали дипломатії? Так, припинити погіршувати, так, припинити покращувати, припинити покращувати і припинити покращувати. Лишилось тільки погіршення. Але ти вже не воюєш з ними, так? Припинити погіршувати. Я не встиг. Якщо Русня разом з США на мене піде, вони зі мною погіршують відносини. Як ви ж, ви прям в альянсі.
Так, покращити відносини з США. І насправді так кажучи, можна покращити відносини з усіма вашими дружніми цивілізаціями. Це що там, Китай ще? А, я ворог Китаю, нічого собі. З Польщею ви, друзі. Польща, зрадник. Мексика. І Індія також дружня для вас цивілізація. Так, і давайте зараз трохи приділимо час до покращення всього. Особливо військова академія. Враховуючи те, що не можу зараз збільшити нічого, так, економічно, так, ефективність виробництва. Враховуючи те, що в мене зараз ліміт армії. А, до речі, я збільшив ліміт армії. Всіх по одному. Ох, столицю. І ще раз всіх по одному. Армія в мене стає більше. Ти, блін, прям погіршую, активно погіршую зі мною відносини. Ось зараз треба бути максимально обережним. Напевно, в ідеалі лізти в військову академію по максимуму і викликати додатково. Тобто ми мало того, що збільшуємо кількість дивізій, так ще й покращуємо їх якість. Так, спадок. А, мене, до речі, купецька рада до кінця покращена. Якщо вже казати... Можливо, все. Давайте оборону юнітів. Так, ще раз військову академію качаю. Четвертий рівень військової академії. Так, але якщо нас порівняти інфраструктури, в них більше інфраструктури, але в нас менша кількість провінцій, побудованих споруд у нас найбільша кількість, найбільший ресурс у мене вино. Він дорожче, ніж дерево. Якесь, і то я вино виробляю більше, ніж вони дерева. Рейтинг вони типу перше місце. Економіка. До речі, я не так сильно відстаю в економіки, враховуючи те, що в мене усюди є побудовані споруди, які роблять неймовірний буст для економіки. Слухайте, а я... Перевага цивілізації 4, технології на одну більше. Ліміт полків в них не так в рази більше, ширина бою в них типу більше. Слухайте. І військова академія в мене більше, а я не відстаю від них. Типу нема такого, що я прям відстаю від них. Але США, ось це найгірше, США. Через це я зараз встав на місці. Ще, я, до речі, ще 6, ще 12 навіть можу викликати. Але можливо, я б навіть ще якусь провінцію, ще якусь будівлю побудував. Наприклад, плантації. Бо так як ми нічого не захоплюємо, то може... А розширятись треба, то може трохи розширитись таким чином, по силі. Бо зараз треба максимально обережно буде. Ну і тепер ще додатково 12. Це прекрасно. Давайте ось буду робити так, новий ресурс. Ось один ресурс, потім покращення військової академії і виклик армії. І ось так, ресурс, покращення академії, виклик армії. Ось, припустимо, зараз бронзові шахти. Їх не так багато, тому це взагалі без питань. Все. Далі військову академію 700. О, а що я тут качав? А, захист. Ну, а може вартість будівництва скинути? Зробити меншою. Так ти. Досить мене припини бути зі мною суперником. По-перше, я буду сильніше, не хвилюйся. Ти зараз живий чи тільки завдяки США. Я на тебе не напав тільки завдяки тому, що ти союзник США. Так, новий рівень військової академії і ще трохи виклику. Який там наступний ресурс після бронзи? Ліс. Ну, нехай. І ще один рівень військової академії. Насправді так кажучи, можна, напевно, Як припинити бути суперниками? Можна якось щось зробити? Просто мене дратує ось цей постійний шанс, що вони на мене нападуть. А він постійний буквально. Так, давай з усіма іншими сусідами. З усіма іншими, хто може створити мені проблему, покращимо відносини. Блін, я б міг вже Румунію винести, насправді так кажучи. З ким ти воюєш? А, нормально. Я б міг би Румунію винести вже. Або щось таке. Ще один рівень військової академії. Age of History 3. Ну і ще 6 військ. Ну, скоріше, просто до ліміта. Так, о, яка там наступна будівля? Після лісу у нас йде вівчарські ферми. Непогано. Їх вже хоча б якась кількість на <laughs> 10. Ой, Румунія розширилась. А що якщо я воювати буду з твоїми суперниками? А, Франція і Німеччина. Конкуренти Польща, Литва, Латвія. І я. Я думав, Польща твій. Нещодавно ж Польща твоїм другом була. Просто США. Ось це мені не подобається, США. Все інше не страшно. Справді не страшно. Ось США лякає. Залізти в Румунію. Я б отримав дуже хороший буст. Я то русня завжди все псує. Ще рівень військової академії. І ще 6 військ. Наступне в нас рослинницька 18. 18 рослинницьких ферм. Вперед. До речі, спадок. О, здешевшу ще будівництво. Це, до речі, дуже круто, що в мене армія все збільшується і збільшується, а грошей в мене також не зменшується. Армія збільшується, гроші не зменшуються. Так, я думаю, так. Треба буде. Коротше, треба буде проігнорувати те, що русня з нами ворог. Блін, або почекати 81-го року. Або хоча б почекати, поки в них альянс закінчиться, і тоді вже спокійно розширятись. А, я для них ворог до 83. Ось мене лякає тільки альянс США. Самі по собі вони для мене не будуть проблеми, я їх рознесу. Хоч в них більше економіка, типу більше, але в мене, я хочу нагадати, що в мене усюди унікальні будівлі, які дають бонус, плюс 50 ефективність виробництва, плюс 10 дохід від виробництва. Тобто їх економіка навіть близько до моєї економіки не йде. Моя економіка спокійно плюс 50% отримає і плюс 10% ефективності. Плюс ще сьомий рівень військової академії, і мої війська просто самі по собі краще за них. Подивимось, подивимось. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію, а якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме, тобі за підтримку саме завдяки тобі виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.